Вітаю, друзі! Як і обіцяла, невеличкий майстер-клас, як робити ось такі зірочки. Рожева зв'язана з пряжі YarnArt Бегонія, менші з пряжі YarnArt Iris. В'язати буду гачком один і шість міліметрів. Мені такі зірочки потрібні були для того, щоб прикрасити зачіску русалоньки, майстер-клас із в'язання якої я зараз знімаю. Посилання залишу в описі до цього відео. І переходимо, власне, до в'язання зірочки. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Затягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Далі робимо три повітряні петлі. Одна, дві, три. У другу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик, у наступну стовпчик без накиду. І у петлю першого ряду сполучний стовпчик. Знову одна, дві, три повітряні. Сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, сполучний стовпчик. Одна, дві, три. Сполучний стовпчик, без накиду, у петлю основи сполучний стовпчик. І ось, бачите, вже форма зірочки в нас вимальовується. Одна, дві, три повітряні петлі, сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, сполучний у петлю основи. Одна, дві, три повітряні, сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, сполучний стовпчик. Протягуємо ниточку, заводимо зі зворотного боку у петлю гачок і робочу нитку ми протягуємо на зворотний бік, щоб у нас на лицьовому боці не було вузлика. Робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку, фіксуємо і розправляємо кінчики. І ось така зірочка у нас вийшла. І два кінчики, щоб її приєднати до виробу. Дякую за увагу! Приємного в'язання!